Після корупційного скандалу з Гринкевичами вся країна взнала не лише про них, а й про молоду, перспективну та талановиту художницю Соню Морозюк, яка за сумісництвом була нареченою Гринкевича молодшого. Правда, після підозри її коханому від ДБР Соня спершу намагалась його виправдати, але швидко змінила тактику і заявила про розірвання заручин. І тим, по суті, визнала, що Роман Гринкевич – злодій та корупціонер. Правда, це не дуже допомогло Соні, адже вона таки стала однією з найнегативніших медійних персон країни. Соні пригадали дивовижний зліт кар'єри одразу після знайомства з Гринкевичем, її дивні стосунки з його фондом і таке інше. Та і багато хто впевнений, що дівчина таки знала про чорні схеми нареченого, але їй просто було вигідно отримувати свій профіт. І от постає питання, чи справедливо засуджують Соню? Чи, можливо, дівчина своїм талантом досягла успіху і дійсно нічого не знала про махінації? Або знала, і зараз Морозюк просто спішить перезутись. Як гадаєте?